Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Megane в кузові Універсал. Автомобіль тільки приїхав, це 2020 рік. І фішка авто складає в тому, що тут ми її придбали на аукціоні, тут 15 тисяч пробігу. Пробіг оригінальний, він пробивається по Renault. Він у 2022 році, якщо я не помиляюсь, було 3 тисячі. Офіційний заїзд. Автомобіль весь в рідній фарбі, як ви бачите, в такому класному сірому кольорі. На автомобілі немає ніяких пошкоджень, він без подряпин, без царапин. Зараз вам детально все покажу. Реально достойний автомобіль. Ціна, звичайно, тут не шара, бо тут пробіг, тут не 215, не 315, а 15 кілометрів, 15 тисяч пробігу. Давайте пройдемося детально. Лобове скло, як ви бачите, стоїть оригінальне. Тут воно по вікнах двадцятки. Є датчик дощу, датчик світла, передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугам. Також тут дальнє світло автоматичне, воно само перемикається. Оптика тут, ви бачите, діодна, ксенонова і є діодні денні ходові вогні. Бампер просто як нового автомобіля, вони в більшості всі в сколах бувають. Просто як новий автомобіль. Хром весь ідеальний. Є омивачі фар, як ви бачите. Оптика просто ідеальна, ну без єдиного скола. Це в мене перший раз такий автомобіль з таким класним пробігом. Капот, ну, просто як новий, вона не полірувалася. І хімчистка теж в автомобілі не проводилась. Зараз покажу вам детально товщину фарби. 113. Крила вони пластикові. 131. Також є такі декоративні вставочки чорні, зеркала тут складаються. Також є по кругу хромова накладка. 114, 125, 122. Пороги тут в ідеальному стані. Тут все як в нового автомобіля. Також з цієї сторони немає ніяких подряпин від ремнів, ні сколів на порогах. Карти дверей в ідеальному стані. Також я придбав резинові коврики. Там не буває, там тканина, ну, для нашої погоди це дуже, ну, незручно, тому що вони завжди грязні. Сидіння тут велюрові, плюс є декоративні, ну, вони комбіновані з комбінованою шкірою і велюр.
123 дах є, також рейлінги на даху. 106. Задня оптика дуже класно виглядає, вона вся діодна. Також кришка багажника пластикова. Тут ніхто нічого не відкручував, все в ідеальному заводському стані. Ролета присутня. Також пластик в ідеальному стані. Тут двойне дно в нього є. З цієї сторони є бардачки такі. І тут є весь набор його: клей, компресор, буксировочний гак. 121, 99, 126, 112. Автомобіль має AdBlue, бо це новий рік і плюс є по екології це Євро 6. 131, 129, пластик. Шини тут з протектором як нові, і це вони рідні, вони 19-го року, і зацініть їх стан. Ну, я не знаю, скільки вони на них проїздили. З цієї сторони теж все як нового автомобіля, все по оригіналу. Поріг в ідеалі. Також з цієї сторони ніхто нічого не крутив. Карти дверей теж в ідеальному стані, я вже вам говорив. Хімчистка тут не робилась. Сидіння велюр і шкіра, це комбіновані. Коврички гарно виглядають. Панель в ідеальному стані. Тут теж все як нового автомобіля. Ну, що можна хотіти, 15 тисяч пробіг. Тут все в ідеалі теж, як ви бачите. Сидіння в гарному стані. Ще потрібно поставити буде ізофікси, бо я знімав, чистив. Тут 4 склопідіймачі, блокувати задні вікна, також керування дзеркалами. Тут все в ідеалі, нічого не витерто. Також рычаг коробки передач новий.
То так і є, то там немає значення, як ти переключаєшся.
Тут все в ідеалі. Стан керма, не знаю, чи передасть камера. Воно як, ну, просто нове.
Як ви бачите, 18 тисяч пробігу, було 15 тисяч, як ми купили. Поки ми приїхали, 2 з чимось тисячі. Вона їхала своїм ходом. Так. Є навігація. Також тут вже керується сенсором клімат. Клімат двохзонний. Також є підігріви передніх сидінь. Круїз-контроль. З цієї сторони керується мультимедіа, телефон, з цієї круїз-контроль. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.